Шалом. Сьогодні у нас 21 или нет? Да, 21 червня. Завтра день сонцестояння. А може, сьогодні? А може, сьогодні ночью. Ну, я не знаю, десь так от. День літнього сонцестояння у нас. І у нас починається новий етап. Велосипедный заканчивается. Начинается пешеходно-автостопный. Да, і це последнє відео з цією шапкою. Я її теж викидаю. Зачем мені її тягати з собою? Вона не нужна мені вже. Отакої. Ну що ж, це, мабуть, останні його кадри. Открутив я пару болтиків, які заберу з собою. Все, остається тут він. Короче, такий капець уже йому прийшов. Тут уже просто ужас, просто невозможно. От. В общем, отак воно. Якраз і вірьовка пригодилася, і стяжка. От, я його. Нижня часть плотно зв'язана. І щоб її достати, треба розв'язувати. Це я роблю тільки на стоянці. А все, що може понадобитися днем, знаходиться отут. В верхньому рюкзачке воно так пристягується і дуже класно. Я хочу зараз оцю маленьку сумочку все-таки пристегнути спереді, щоб телефон був під рукою. Так, ну, в принципі, поки що буду йти пішком. Автостоп попробую ловити там, де буде удобне місце. А може, десь буде якась стоянка, там буду підходити питати. От чим хорошо без велика. Без велика я зможу по такому ущелью кудись туди пролізти і десь там знайти таке місце, щоб стати палаткою, і все. <laughs> А з великом я так не залізу. Велик важче затягувати. Особливо коли ліани, вони дуже заважають. Отут, кстати, бачив теж непогані ходи для ничок. Може, треба було сюди дойти. Але я і так непогано став сьогодні. Ось сумочку присобачив сюди, тільки треба застягувати, щоб не випало, тому що вона під уклоном може випасти. Нормально йду. Торба у мене, кстати, по ощущениям набагато легше, ніж була в Сан-Паулу і в Карпатах. Бо тут багато чого немає з тих вещей, які були тоді. Поэтому нормально, йду легко. В Карпатах я пройшов за 4 дня 90 кілометрів примерно. А тут мені осталось 60 кілометрів, 65 десь. А ще впереди 8 дней. Поэтому я буду десь іти, десь буду отдыхать, это так. А йти все одно надо, потому що це хіба що я найду место возле источника воды, тогда я там могу стоять і нікуди не ходити. А так все одно придеться за водою ходити. Так лучше йти вперед.
Правильно, Вселенная подает знаки. І тільки що вона подала мені знак, що я все делаю правильно. <laughs> Зупинилась возле мене машина, і чувак мене задонатив. Дивіться он. Вітаміни! Це якраз те, чого мені зараз не хватало. <laughs> Ну і водички. Трошки. Оце такі місця саме класні для спочинку. Це така сливна штучка. На ній дуже класно відпочивати. Интересный рельєф получается. Я-то думав, що воно все время буде вгору йти, а воно якось так туди-сюди. От. Уже десь скоро буде Хацапетовка та велика, яку я бачив. Десь там я пошукаю розетку. Поки що не бачив таких, щоб удобних. А там, якщо що, буду проситися, подзаряжусь сьогодні трошки. От. Забуваю контент знімати. Ось тут ресторанчик. Я в ньому зарядив телефон, посидів, дощик переждав. Дощик був не сильний, правда. Зараз уже даже жарковато становиться. Я вирушаю. Ось водичка біжить. Чиста. Можна отуди залізти за борт. З дороги не видно і покупатися собі спокійно. Ха. Вот так вот. Традиційно віддихаю на этой штучке. Вот. Це зараз думаю, чи йти по трасі, чи пройти через город. По расстоянию примерно однаково. Через город просто прикольнее. Знову йде дощ. До заправки осталось 1300 метрів. Як тільки сховаюсь, дощ закончиться. Я лучше вже дойду. В общем, на цій заправці не було Wi-Fi. Була тільки вода. І я пройшовся далі. Почав дивитися, заглядувати, через кілометр знайшов ничку. Непогану таку. Отут прикол. Ось така рослина. Благодаря тому, що вона така густа, внизу дрова абсолютно сухі. Тобто все кругом мокре, а там сухо. І я набрав собі сухих палок. Правда, воно колюче, ну акуратненько. Оце така рослина інтересна. Мені щось показалось, що це кофе. Може бути, що це кофе, інтересно. Я не пам'ятаю, як виглядає кофе, треба подивитися. Може, це воно. Тут, короче, такі ділянки інтересні. Тут густо дома йдуть. Але між двох ділянок я замітив такий кусочок інтересний, захаращений. Забор повалений. О, це отам, мабуть, та хата, до неї ця ділянка відноситься, але саме прикол, що тут так заросше, що сюди ніхто не ходить. Вони сюди не ходять, поэтому можна спокійно тусуватися тут.
Вот так вот. Комарики тут немножко. Але я їх розігнав уже. <laughs> Хотя некоторые такі ядрёные, що даже дим не бере їх. Но вони мене і не трогають. То я ще дополнительно плотну одежу одів. Тут уже прохладнее, поэтому можно одеваться плотно, комары не прокусять. Так і сидим. Я сьогодні досрочно, дуже рано став. <laughs> Решив не спішити, не йти кудись дальше, потому що дальше там починається такі місцевість, що не буде таких хащів. Там якесь усе де вообще підстрижене дальше. А отут я дивився на панорамах, саме воно, я знайшов якраз те, що треба. Я з собою вожу та і пальмовий жир. І думаю, зачем мені його тягати? Короче, сьогодні сделаю рисову похлебку з пальмовим жиром. Таке буде простеньке. Ну, ще й сухого молока добавлю туди. Буде вкусно. А в прикуску можна з сирком. Вот. Я трошки уменьшу продукты свои. Буду выносить с собой самое необходимое, потому что, ну, все-таки не хочется весь тягать. На велику можно возить с собой и 10 килограмм. А так лучше самое необходимое, десь щоб 2 килограмма продуктов было примерно. Дальше по поводу цих комаров, блин. Вони, получается, що їх тут багато. Ну, вони якісь такі неопасні. Иногда так підлітають до морди, конечно. Вот. Ну, я даже один вкусив, да. Я що подумав, що, в принципі, є смысл тоді вище підніматися. Буду в плотній одежі сидіти, щоб вони мене не прокусили. Хоча, може, там їх вище й немає. Отаке. Безобразие. Вот. Я сьогодні, получается, на стоянку став до 3 часов. В 3 часа я вже костер розпалив. <laughs> Розпалив печку. Отаке. Зато я до темна все встигну. Даже ляжу спать по видному. Може, удасться так, щоб это. Я сьогодні проснувся без 26 встав. Удивительно, я не знаю чого. Може, якесь возбуждение того, що це саме. А зараз таке дивне відчуття. Мені якось цілий день по барабану було, а зараз наче чогось не вистачає. <laughs> Велосипедика, да. Вот. Якісь такі сомнения, наче. Може, треба було купити ось. Ну там, кроме осі, ще треба було поправляти. Там дуже сложно, короче, все. Він настолько вже поломаний. Поэтому я психанув. Я обіцявся, короче, що якщо він перестане їхати, я його викину. От так і зробив. <laughs> Потому що ось там вона була зломана, а потім, як я нагрузив бутилками, вона ще й согнулась, і колесо вообще почало тертися об раму, вообще невозможно. Я решил, что все. Пришло ему время. В принципе, я и так нормально двигаюсь. Можна і пішком йти, но я думаю, що завтра поймаю попутку. Завтра вже проїду автостопом. Сьогодні не хотів, а завтра вже буду. Сьогодні я ще не прийшов в таке состояние, не помінялось моє організм. <laughs> Антоніо! Антоніо, вставай уже. Вечеря вже готова. Антоніо! Или в тебя собаку бросить. Отже ж так, це і правда кофе. Правда, це ще зелененьке. А отам є красноватые, вже спілі. Попадаються. Тут ціла плантація. Але вона якась занепавша. Прикольно. Тут її багато. Получається, сьогодні я ночую в каві.